Нескорена. Авторка Ковальова Єсенія, місто Остер, Чернігівська область. Її слова – то пісня журавлина, її вірші – то туга і печаль, в її думках квітуча Україна, якої не побачила, на жаль. Її життя – то мрії і страждання, пекучий біль і віра в майбуття, і доля без надії сподівання у світлий день, у чисті почуття. Її майбутнє – вільна Україна, що не скорилась лютим ворогам, і сила, що дала натхнення творити серцем, вірити сльозам. Крізь все життя пронесла біль і муку, і кожне слово – часточка душі. Її вірші ведуть мене за руку і заблукати не дають в пітьмі.